Ділюся з вами сьогодні своїм меню до дня народження. Можливо, вам буде корисно для себе також. Сирна тарілочка, завжди беру 3-4 види сиру, додаю горішки і виноград. Баклажанові рулетики, ось такі різні закусочки брала. М'ясна тарілочка, вона мені так сподобалася, вийшла дуже красиво, ніби з ресторану. Також зробила малосольні огірочки за 30 хвилин, а розлетілися вони за 5 хвилин. Паштет з курячих сердечок і карамелізована цибулька, також всі дуже оцінили. Шпинатні рулетики із малосольною сьомгою. Також дуже класний оселедець карпа, салат грецький, але забула для нього взяти цибульку, але нічого. Брускети з креветкою, також профітролі з крем-чізом і зверху ікорка. Дуже-дуже смачно вийшло. Салат Цезар, але робила з креветкою, щоб він був більш легкий. Ось такий у нас вийшов стіл, тут холодні закуски, салати. І давайте покажу, що в нас було на гаряче. А на гаряче відварили молоду картоплю з маслом та кріпом. Ось такий неймовірно смачний шашлик, ребра за моїм фірмовим рецептом. Дуже смачні вийшли на вогні, до речі, також каре телятини, лаваші з сиром і були ще овочі гриль. Якщо було цікаво, то не забудь поставити лайк і написати коментар.